Доброго ранку, не втомлююся вітати усіх, хто прокидається сьогодні з програмою «Рано-вранці». І традиційно о цій порі ми зустрічаємо ранкового гостя. Та сьогодні він в мене навіть не один. Вітайте в нашій студії рятувальника-кінолога Марію Кальченко. Доброго ранку, пані Марія.
Доброе утро.
Е, представте, будь ласка, про те, з ким ви сьогодні до нас завітали, що у нас ще один гість, і про те, чим ви займаєтеся.
Мгм. Я приехала со своей собакой, э, зовут ее Лорейна де ла Белиза из замка принцессы, порода доберман. Она особенная тем, что она будущий спасатель.
І ви готуєте, тренуєте саме собак-рятувальників, так?
Да, я уже одиннадцать лет занимаюсь и тренирую собак-спасателей.
От ви можете розказати за, за ці, про ці, е, свою діяльність за одинадцять років, що особливого було, які у вас були собаки, е, в чому вони були, ну, в чому їх за- задіяні вони були?
Мгм. Да, у меня это уже четвертая собака.
І доберман, всі були доберман.
Э, с- Да, все были доберманы, только коричневого цвета.
Угу.
Но, к сожалению, получилось, что это черная. <laughs> Хотела...
Але вони от всі одно, з одного роду, можна сказати, так.
Да, да, с одного рода. Первая моя доберманшка была э, Вося, Вервольфа звали. Она участвовала в ликвидации землетрясения в Турции, в Иране, э, по Украине.
Тобто вона, вона працювала, е, б- ну, чи, чи можна так сказати, працювала, чи ви з нею працювали у Міністерстві надзвичайних ситуацій?
Да, да, да.
А от можете розказати детальніше, як е, саме ви туди от, е, влаштувалися, чим, е, якою повинна була собака має бути, щоб працювати в Міністерстві надзвичайних ситуацій?
Мгм. Э, Случайно мы туда попали с Воськой. Получается, пришли к знакомому спасателю, а там такие же, такая же порода доберманы работали, уже работали. И посмотрели, что мы хороший нюх, очень хорошая дрессировка, и нас взяли.
І були якісь успіхи, в чому ви були задіяні, якісь операції цікаві?
Да, были операции, ж- говорю, в Турции и в Иране мы работали с ней на поисках людей. Нашли много людей, но, к сожалению, погибших, и в Турции одного живого нашли.
А от е, ва- вашу нинішню собачку ви не, не, б- не хочете її задіяти в Міністерство надзвичайних ситуацій?
Может быть, вернемся. <laughs> Да, да.
А, можливо, так? А от е, можете розказати про успіхи нашої нинішньої гості? В- Бо я знаю, що вона бере участь в конкурсах, яких саме і що цікавого.
Да, брала участь в конкурсах уже юный чемпион Украины, у нее есть уже медали, так как она молодая собака. Вот сейчас скоро будем выступать первый раз по поисковой спасательной службе на соревнованиях международных. И она уже б- брала три раза участие в выезде, реально искала людей. И три раза результат был хороший, положительный, люди находились.
Тобто вона така в- дуже ва- важлива, в- дуже допомагає людям, можна сказати. А ще, я знаю, ви розповідали, що вона е, не, не лише от е, д- д- допомагає, а й бере участь у кіноіндустрії. Можете розказати про таку її кар'єру?
Да, все мои собаки э, б- берут участие.
Тобто це вже не вперше у вашій...
Не, нет, не первые. И уже третье поколение, вот и ее родственников, папы, мамы, дедушки, бабушки, все снимались или в фильмах, или в телепередачах, в клипах в основном нас снимают часто, особенно ее бабушку, очень знаменитую.
Ага, тобто вона вже у нас така популярна і знаменита. А
Да, она уже в одном сериале снялась.
ви чекаєте вже виходу цього серіалу, тому, можливо, вже її слава вашої, вашої вихованиці попереду ще буде відома усім.
Да.
А от я знаю, що у вас є розплідник ваш собачий. Можете розказати про нього і про, про його історію? Ну, як ви його створили?
Да, история очень довольно-таки интересная. Получается, ра- э, заводчица питомника Великое княжество, это была Татьяна Чеботарева, очень известный заводчик, он возродил породу доберман э, в Украине. К сожалению, а- она умерла, и получилось, что ее дело осталось без присмотра, и мне надо было открывать свой питомник. А я назвала свой питомник в честь своей самой знаменитой собаки и по поисково-спасательной службе, и по выставкам. Она чемпион семи стран, и интерчемпион, и четыре года подряд она первое место занимала по поиску в Украине по техногенным завалам. Это Шарман принцессы из Великого княжества. И я назвала свой питомник из замка принцессы в честь моей, э, с- ну, самой лучшей собаки и память о Таниных собаках.
А от можете розказати про діяльність вашого розплідника, чим саме ви займаєтеся? І у вас там тільки, тільки добермани чи різні?
Да, у меня на данный момент сейчас в основном доберманы, и вот завела еще для э, ребенка цвергпинчера. <laughs> Да, точно такой же доберманчик, только маленький.
А, це маленький, маленький Маленький. А от ви тренуєте все ж таки, практикуєте тренування породистих собак.
Да.
А от як, ну, на вашу думку, важко тренувати дворових собак або змішаних пород, там змішані з дворовими, чи таких теж тренують?
В принципе, никакой разницы. Да, я тренирую и таких собак, главное желание хозяина. Если у хозяина есть желание, очень хорошие послушные собаки. И нюх у них отличный.
То, і, і вони можуть прийти до вас, і ви можете допомогти, ну, з навчанням, розказати, да?
Да, конечно, конечно.
А от е, чи, чи бувають от, в міністерстві надзвичайних ситуацій, ви розказували, що от тренування, там все ж таки більш породисті собаки, чи бувають різні?
Бывает разное, но в основном, э, в основном лабрадоры и немецкие овчарки.
А найчастіше які породи? Да, тобто такі, такі як ваші, це не, не, не широко поширене явище, ні?
Нет, ну наш отряд, вот когда я только пришла, начался с доберманов. У нас было пять доберманов.
Угу, тобто були, були ці самі добермани.
Да, да.
А можете ще розказати, як, як саме ви сьогодні допомагаєте власникам улюбленців? Чи, можливо, якісь цікаві поради можете сказати, хто хоче витренувати свого собаку?
Мгм. Главное — любовь к животным, большой э, труд, эм, терпение.
Тобто можна самому чи обов'язково треба звертатися до спеціалістів?
Желательно все-таки обращаться к специалистам, потому что он подскажет больше, покажет. Ну, сейчас много тренируют через интернет. <laughs> Да, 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 да.
А, тобто ін- інтернет показує, на, на відео дивитися як, так? А ви вважаєте, це ефективно така практика?
Мгм. Э, Ну, с- не всегда.
Ні?
Не всегда, да.
А що ви порадили все ж таки, е, х- хто, е, чи корисно тренувати, чи якщо хтось не хоче, ну не обов'язково йому, чи все ж таки важливо для собаки виконувати і знати, ну хоча б най- найголовніші якісь е, вказівки?
Желательно всем собакам проходить все-таки дрессировку.
Е, На жаль, е, підходить до кінця наша розмова і на сам кінець е, ранкові побажання нашим глядачам.
Желаю хорошего всем дня и отлично отметить праздник.
Дякую вам дуже. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був кінолог-рятувальник Марія Кальченко і її вихованець Ларі. Ми з вами, на жаль, прощаємося. Дуже дякуємо за розмову. А усім нашим глядачам бажаємо теж вдалого дня і продовжуйте дивитися «Рано-вранці».